Всім добрий день. Ми будемо сьогодні забирати одного звірка такого. Тут люди її знайшли і, ну, їм не виходить її тримати. Ми приїхали забирати. Зараз покажемо, що ми будемо перевозити. Таку коробку, бо кажуть, що вони дуже, ці звірі, стресові, дуже полохливі. О, ось у нас така коробка є. І будемо зараз тут перевозити. Ось.
Тільки мене не знімай.
Добре. Ось наш звірок, якого ми будемо забирати. Але нам треба її не настрашити і легенько її забрати.
Бо ціле літо, кажу, ховалася. Ніхто, я її з пипки годувала, то думала, чи вона є, чи вона вже десь чкурнула.
Яке молоко ви віддавали? Таке коров'яче?
Коров'яче.
Так?
Спочатку розводила. Кожних 3 години, як дитину, вночі. Ходи, на, ходи. А, вона вже трошки теж є. Ходи сюди. На, ходи. Ти, певно, чуєш, що буду забирати.
Ну.
Тебе будуть любити, там вже хатка є готова, вже така. Ну, подивитеся, я зніму, скажу вам, і ви потім подивитеся.
Ми збиралися їхати в Карпати. Ми думали, що ми її візьмемо і віддамо Дереньку.
Ага, та.
Бачили? Але так от.
Вже в машині. Ось хлопці, які її зловили. Помахайте, хлопці. Не сумуйте за нею, ми будемо вам знімати відео, будете дивитися. І ну все тоді. Ось яка буда для зірочки. От її ясла будуть. Тут же її їсти наготували. І тут вона буде жити. О, вже її несуть.
Та тряпка є, щоб вона, якщо що, не рвонула вона.
Ще не відкривай.
Вона спокійна.
О.
Зараз, хай Бодю приїде. Відкривай дверцята і виходьте. І станьте, щоб вона не бачила.
Ну-ну.
Буде дуже шугати.
Спокійно. І виходь. Погладь її.
Вона буде боятися, певно.
Хай йде, хай йде. Хай йде.
О, зірочка.
Молода. Тихо, кажи, хай тихо.
Тихенько.
Тихо.
На. Ні, тихо, щоб вона не полохалась.
Тихо.
О, і тут буде вона жити. О, зірочка адаптовується до нового цього, до нової своєї домівки. Не видно, сховалася. Вивчає.
Ходи, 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 моя маленька. Ходи, ходи. Ходи, дівчинка маленька. Ходи, ходи, ходи сюди, ходи. Ходи, ходи, маленька, ходи, ходи, ходи. Ходи сюди, ходи, ходи.
Курку побачила, побігла.
Ходи, маленька, ходи. Ходи, козунька. Козунька, козунька, ходи сюди, ходи.
Так що, хлопці, не переживайте. Вона.